20 штатів та столиця США дозволяють продаж медичної марихуани для хворих, яким не допомагають інші ліки. Два з них, Колорадо та Вашингтон, розпочнуть вільний продаж коноплі з січня наступного року. Однак на федеральному рівні конопля залишається протизаконною. Щоправда, Міністерство юстиції пообіцяло не втручатися у справи цих штатів, якщо продавці будуть дотримуватися суворих правил. У столиці Вашингтоні продавати медичну марихуану почали з липня цього року. Тут запровадили чи не найбільш жорстку систему продажу в країні. Тож бізнес, якому прогнозували швидкий зліт, робить дуже непевні кроки. Хворий на СНІД Адам Бартлі приїхав за ліками. Так тут називають коноплю. Роками йому доводилось купувати марихуану нелегально, наражаючи себе на небезпеку. Тепер він може це зробити офіційно.
When I or any of the other patients call and make an appointment, they work with their wonderful security to arrange a time that we can all be here conveniently.
Після того, як я чи будь-який інший пацієнт дзвонить і попереджає про свій приїзд, на вході нас зустрічає охоронець, який перевіряє документи. Він дивиться як на моє посвідчення особистості, так і на дозвіл, виданий відділом охорони здоров'я.
And their security greets me at the door, checks the IDs, and then will allow entrance into the building.
Well, welcome.
Джеф Кан – власник цієї установи. 3 роки він змагався за одну з лише чотирьох ліцензій на відкриття крамниці продажу марихуани у Вашингтоні.
Good to see you and your bike.
Він відчинив свої двері у серпні і на сьогодні має лише близько 30 клієнтів. Однак Джеф не засмучується. Він дивиться на свою справу як на місію першовідкривача.
We want people to be able to know what they're getting, to be able to make wise choices, to be able to help be helped choose the right medicine and to be able to use it safely.
Ми прагнемо давати людям інформацію про нашу продукцію, пропонуємо їм вибір, даємо нагоду обрати те, що їм потрібно у безпечних умовах.
Хоча медичну коноплю легалізували у Вашингтоні, місті, яке має особливий статус столиці, федеральний уряд вважає марихуану протизаконною речовиною. Тож влада столиці дуже обережна.
Every part of the medical marijuana program is under camera, under lock and key, and fully recorded from seed to sale.
Кожна складова програми медичної коноплі знаходиться під замком, під пильним оком телекамер. Усе записується на відео від початку і до кінця.
Can I see the fact sheets?
Отримати дозвіл на придбання марихуани – складний процес, під час якого хворі повинні визнати, що порушують федеральні закони.
The application process is somewhat cumbersome.
Отримати дозвіл складно.
It requires that you contact the Department of Health only by email.
Необхідно вислати електронного листа у відділ охорони здоров'я, завантажити з їх сайту, роздрукувати та заповнити детальну анкету, надати відповідні документи та свою фотографію.
You may not call. It requires that you be able to download, print, and fill out. I think that for some of the citizens of DC that could benefit from it, it presents a considerable barrier.
Для деяких людей це занадто складний процес, і коштує це $100.
Дозвіл видають лише хворим на рак, ВІЛ-СНІД, глаукому або ж пацієнтам з нестерпними спазмами м'язів. Лікарі, які виписують рецепт на придбання коноплі, теж зобов'язані заповнити детальну анкету на кожного хворого.
Having leadership, having so that right now, okay, that's okay.
Сакіліба Майнс – одна з небагатьох лікарів у Вашингтоні, які рекомендують хворим марихуану. Щоправда, вона погоджується з обережним підходом до продажу медичної коноплі.
We cannot
Ми не можемо мати систему, як в інших штатах, де лікарі виписують рецепт пацієнтам на цілий рік. Я не думаю, що це правильний підхід. Програма повинна бути під суворим контролем.
Доктор Роберт Дюпонт консультував урядовців кількох штатів щодо системи продажу медичної марихуани.
And when you think about getting you want to do, or do you think that
Взагалі він прихильник продажу коноплі у вигляді ліків, замість того, аби її палити. Однак він задоволений системою продажу, яку запровадили у столиці.
I think a limited program that ensures that the people are really ill and that they've tried other treatments, and it gives them an amount of marijuana that is reasonable for them to have and not to sell to other people or give away, I think is a very good political resolution.
На мій погляд, контрольована програма, яка дозволяє переконатися, що люди насправді хворі і випробували усі інші засоби, програма, за якою люди отримують достатньо коноплі для себе і замало для перепродажу, дуже добре політичне рішення цього питання.
На сьогодні у Вашингтоні працює лише три місця, де можна придбати медичну марихуану. Влада міста з липня місяця видала лише 60 дозвілів на її купівлю, тож усі три бізнеси поки що збиткові. Медичні страхові компанії теж не поспішають оплачувати коноплю.
Quarter of an ounce of
Цим разом за 10,5 грамів марихуани Адам заплатив майже $200. Однак для нього важливо, що таким чином він підтримує місцеву економіку, а не торговців наркотиків, та робить це легально, принаймні за законами столиці.